Як ви вже зрозуміли, я заядлий рибак, а точніше рибачка. І в мене дуже-дуже багато різних страв з риби. Але а, навіть а, прозондувала весь інтернет, і я не знайшла рецепту ікри коропа, який я знаю. Тому для своїх підписників я вирішила все-таки зробити, записати це відео, тому що це, ну, реально щось неймовірне. Це дуже смачне. Якщо ви бачили в магазинах, є такі рибні намазки із ікри мінтая або якесь інше, де ми на хлібчик намазуємо. А це ми робимо самі таку е, намазку. Вона дуже смачна, дуже чудова, але я акцентую увагу, що вона саме е, класна на і, е, ікрі коропа. Тому що навіть якщо ви купите мінтай, ікру мінтая я робила, вона гірчить чомусь, не знаю чому. Тому пропоную подивитись. Це все дуже просто. Я вам розкажу, що нам буде потрібно. Ми наловили три коробчука, і в двох із них була ікра, а в одній молока. Молоку я пожарила, хоча в мене теж з молока є дуже цікавий рецепт. Ну, якщо ми ще наловимо коропів, де буде багато молоки, то тоді я теж розповім і запишу таке відео. Тому сама ікра, вершкове масло, олія, сіль. Все. Приступаємо! Не забувайте про лайки, коментарі, підписки, ну і так далі. Для початку ми беремо нашу ікру і нам потрібно звільнити її від от таких плівок. Вона нам не потрібна. Для, все це робиться дуже-дуже просто. Можна через сито, я роблю через тертушку, через ось таку, ось ці дирочки. Тому беремо, ну, такі великі ми, звісно, уберемо руками, але там є перетинки внутрішні, тому нам потрібно їх убрати. На що вони нам потрібні? І ось таким чином не дуже ми давимо, ой, не дуже ми давимо на ікру, для того, щоб ікринки були ціленькі. І робимо ось такими рухами, ми освобождаємо нашу ікорку.
Бачите, ось вона збирається, тут вся плівка, вона збирається у нас на руці. О, все. І це ми викидаємо. А тут у нас остається красива ікра. І так продовжуємо далі зі всією ікрою. Ось таку кількість ікри я натерла на тертушці. Це те, що ми зловили. Койде е, попадаються е, плівочки, але це не страшно. Тепер е, слухайте уважно, щоб потім е, не передивлятися, ну, хоча не питання, можете передивитися. Я вам даю грамовки е, основні. На вісімсот грамів перетертої вже без плівок ікри ми беремо двісті грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів олії і від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків від кількості ікри солі. Що ми робимо? Це стандартна грамовка, процентовка для рибних продуктів від двадцяти п'яти до тридцяти, ну, навіть до тридцяти п'яти відсотків. Це для того, щоб вона була і не солона, і не малосольна дуже. Тому е, оцей нюанс дуже важливий. Що ми робимо? Ми ставимо тарілку на водяну баню, обов'язково тільки на водяній бані, і розтоплюємо наше вершкове масло. Нам потрібно дочекатися, поки воно повністю розтане. Практично в мене розтало. Почекаємо. Моє масло розтало, і сюди ми додаємо нашу ікру. Ось так помішуючи. У мене вже кипить водичка. Зараз я бистренько ікру закину. Так. Забула сказати, ми е, підготавлюємо наші баночки. У мене ось такі баночки. Вони повинні бути е, стерильні, бажано, якщо багато ікри, тому що е, ця намазка, ця, це блюдо е, в холодильнику може зберігатись, ну, у мене було до двох місяців, але з'їдається вона дуже-дуже швидко.
А, тому дивіться, бажано, щоб баночки були сухі і стерильні. Так, і ось так, помішуючи нашу ікру, ми її а, доводимо до помаранчевого кольору. Ну, щоб вона приготувалася. Наша ікра почала змінювати вже колір, вона почала заварюватися. А, постійно помішуйте. А, в залежності від того, яка кількість у вас ікри, від цього залежить час, скільки по часу ви будете цим займатися. Ну, в мене вийшло так багатенько <laughs> ікри, тому мені це потрібно робити довше. Ну, мабуть, я ось з цією кількістю, у мене тут е, почти е, півтора кілограми <clears throat> ікри, тому я буду мішати, мабуть, хвилин двадцять. Нам потрібно, щоб кожна ікринка заварилась. Не потрібно робити це на плиті, бо вона підгорає і вона висушується, вона буде е, суха. Але ж це ж все ж таки намазка. Продовжуємо далі. Так, наша ікра готова. Вона, коли вона готова, ви бачите, вона починає якби розслаюватися. Все. Е, не потрібно, не, не бажано її не доготувати, іначе вона скисне, е, запріє, запріс-, запліснявіє, і вона буде, ну, така, бачите, вона от зараз роз'єднується. Так, тепер вимикаємо нашу плиту і ставимо а, кип'яток. Це я оберу. Так, ставимо на тарілку. Тепер ми солимо нашу ікру. Я взяла тридцять відсотків солі від своєї ваги ікри. Я зараз перемішаю. Я трошки не досипала. І тут уже за смаком. Вам потрібно пробувати по смаку, яку ви хочете, більш малосольнішу, менш малосольнішу. Тому дивіться самі. Так, гарненько перемішаємо. Я спробую. Ні, я додам всю сіль, тому що в мене ще буде олія, вона розбавить. Бачите? Так, і тепер я додаю по своїй вазі олію сюди. Гарненько перемішуємо. Так, жиру забагато, але ж ми не будемо ложками її їсти. Ми будемо намазувати її на хліб з маслом. Це просто бомбічна річ. Червона ікра е, відпочиває. Я завжди, коли е, у мене є ікра, я заготавлю її вдосталь. Навіть якщо її багато, краще заморозити ікру і потім зробити свіженьку, тому що це завжди смакота. І от чомусь, скільки я листала, щось попало, скільки я листала в інтернеті, я ніде не бачила такого рецепту. Тому користуйтесь, це, це дуже смачно. Вона ще застигне в мене, і ви побачите, яка вона буде у мене вже в баночках. Все. А, пробуємо ще раз на сіль, заливаємо в баночки і оставляємо в холодильник, а завтра будемо коштувати. Наша ікра простояла ніч в холодильнику, вона застигла, ось так вона виглядає. Якщо ви хочете дуже-дуже помаранчевий колір, можете додати барвнику, але це все натуральне. Ви бачили, що я сюди додавала. Я вже намазала хлібчик, білий хлібчик вершковим маслом, одну я вже змастила. І ось так виглядає наша ікра. Дивіться.
Вона неймовірна. Тут у нас, ви пам'ятаєте, вершкове масло, олійка, сіль і ікра. Все. По-перше, натурально. По-друге, це дуже смачно. А, якщо чесно, мої вже півтори баночки з'їли. У мене була одна ціла баночка і одна неповна. І ось уже моя сім'я її з'їла. Тому робіть, е, обов'язково оставте цей рецепт. Е, я розумію, що це не дуже частий рецепт, тому що ікра не так часто можна знайти і купити її. Але це дуже смачно. Ви, у вас в копілочці обов'язково повинна бути такий рецептик. Все, на сьогодні я з вами прощаюсь. Пробуйте, робіть, творіть. До зустрічі. Пока-пока!